Є знижки на Тизин Біо та Тизин Ксило 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Головне на ранок до вашої уваги. Вітаємо оновлений інформаційний випуск. Цієї ночі російські окупанти атакували в чергове Україну шахедами. І за даними Генерального штабу, противник застосував 4 ударні дрони. Росія запускала безпілотники із Білгородської області у напрямку Харківської області України. Усі ворожі шахеди було знищено силами ППО. Усі підрозділи Сил оборони вивели з Авдіївки на нові позиції. Операцію офіційно завершили в суботу. І це, власне, підтвердили в командуванні Збройних сил України. Також про неї, про цю операцію згадував у своєму вечірньому зверненні президент України. Послухаємо Володимира Зеленського.
Цього тижня усі небайдужі серця, і не лише в Україні, переживали про наших героїв, про нашу Авдіївку, про кожного її оборонця та про долю усіх наших людей, про долю всієї держави. Битва продовжується. Головне у цій битві – ми робимо все можливе і неможливе, щоб здолати російське зло і захистити якнайбільше українських життів.
Ну і Росія задіяла в операції з взяття Авдіївки безпрецедентну кількість своїх окупаційних військ. Лише за 4 місяці активної фази Авдіївської оборонної операції втрати росіян склали більше 47 тисяч військових загиблими і пораненими. Також наші воїни знищили 1360 одиниць техніки і 5 літаків окупантів. Це офіційні дані Збройних сил України. Західні ЗМІ відзначають, зараз найнебезпечніша ситуація з початку війни. Росія наступає відразу на 5 напрямках. Про це пише видання «Нью-Йорк Таймс». Йдеться про Роботине, Мар'їнку, Авдіївку, Бахмут і Кремінну. Видання пише, Росія накопичила до 40 тисяч військових у районі Маріуполя та близько 110 тисяч у районі Куп'янська та Лимана. І за даними Генштабу, росіяни зараз дійсно активізувалися на Мар'їнському напрямку. За минулу добу 18 разів безуспішно намагалися прорвати оборону. На Запорізькому напрямку повідомляється, що наші воїни відбили 10 атак противника в районі Роботиного. Ну і на Бахмутському напрямку силами оборони відбито 8 атак окупантів.
Частину українських військових взяли в полон під час відходу з позицій «Зеніт» в Авдіївці. Росіяни напередодні поширили відео, на якому видно розстріляні тіла шістьох наших полонених. Трьох з них попередньо впізнали родичі і побратими, пише про це видання «Слідство інфо». Вони були поранені і чекали на евакуацію. Наймовірніше, це воїни 110-ї бригади імені Марка Безручка. Саме вона отримала цю позицію. Інформацію зараз перевіряють і командувачі Збройних сил просять не поширювати імена загиблих передчасно. Послухаймо речника угруповання військ Таврія Дмитра Лиховія.
Що Збройні сили України перевіряють обставини загибелі групи українських полонених військовослужбовців у процесі виходу з позиції «Зеніт» на південній околиці Авдіївки. Ця перевірка також має ідентифікувати загиблих військовослужбовців, зображення яких поширюють на російських пропагандистських ресурсах. Ну і ще раз нагадаю, що командування повідомляло, що деяка кількість українських воїнів потрапила в полон під час виходу з Авдіївки.
Часом прокуратура почала розслідування одразу двох епізодів розстрілів українських полонених. Окрім згаданого випадку, росіяни могли вбити двох українських бійців поблизу села Веселе Бахмутського району. І перші винищувачі F-16 з'являться в Україні орієнтовно у червні 2024 року. Про це пише Foreign Policy з посиланням на європейських посадовців. Видання наводить слова міністра оборони Литви Арвідаса Анушкаусаса та ще одного неназваного посадовця. Нещодавно Нідерланди пообіцяли передати Україні додаткові 6 винищувачів, а всього 24 авіасудна. Українські пілоти проходять навчання на базах в Румунії, Британії, Данії та США. Українські дрони, що є аналогами російських ланцетів, невдовзі почнуть тестувати в бойових умовах. Дві з чотирьох розробок вже перейшли попереднє випробування. Вітчизняна розробка зможе захоплювати ціль на останньому етапі польоту, щоб далі бути стійкою до РЕБ. Про інші переваги розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Ланцет дозволяє збільшити дистанцію враження техніки, тобто він працює там на 40 кілометрів, там 30-40 кілометрів. Ось сьогоднішні там коптери, FPV, вони працюють там 10-15. Важливо, що може працювати вдень, як FPV працюють вдень. Тому що великі коптери, які бомбери, росіяни їх називають Баба Яга, вони працюють вночі, тому що вони великі і їх можна вражати.
Ну і у перспективі за декілька місяців можна буде виробляти близько 100 подібних дронів на місяць.
І польські протестувальники намагались блокувати залізничні колії на станції Дорогуськ. Їм завадила поліція. Поїзди рухаються за розкладом. Про це написала Державна митна служба України. Тим часом рух вантажівок на цьому КПП повністю заблокований в обидві сторони. З вчорашнього ранку аграрії, попри обіцянки, перестали пропускати навіть швидкопсувні та гуманітарні вантажі, хоча обіцяли їм безперешкодний пропуск. Користувачі у соціальних мережах повідомляють, поляки затримують і пасажирські автобуси. Попередження про затримки з'явилися і на сайтах регіональних перевізників. Російські хакери зламали кілька платформ українських медіа. Напередодні ввечері про втручання заявили чотири медіа: «Українська правда», «Ліга.нет», «Апостроф» та «Телеграф». Зокрема, кіберзлочинці розмістили фейки про Збройні сили України в Авдіївці в акаунті у соціальній мережі X, колишній Твіттер. Повідомляє Держспецзв'язку, фахівці уже ведуть дослідження цього інциденту. А фільм «20 днів у Маріуполі» отримав премію «BAFTA». Стрічка журналіста і режисера Мстислава Чернова перемогла у номінації «Найкращий документальний фільм». Над нею він працював разом з продюсеркою Василиною Степаненко і фотокореспондентом Євгеном Малолєткою. Кінопремія «BAFTA» – щорічна нагорода, яку присуджує Британська академія телебачення та кіномистецтва. Це британський аналог «Оскара». До слова, «20 днів у Маріуполі» є номінований і на премію «Оскар» як найкращий документальний фільм. Церемонія нагородження відбудеться уночі 11 березня. Сніданок з 1+1, ваша точка опори. Пам'ятайте про це і будьте з нами.